Слава Ісусу Христу, рідненькі! Давно не виходив в ефір, ну ось, вийшов. Хочу вам сказати, що я не знав, про що буду говорити, але щоб ви знали, це моя таємна кімната в машині. Я собі молюся тут, роздумую над Словом Божим. І питався Господь, чим поділитись, про що сказати. І мені таке прийшло на серце: скажи моїм дітям про єдність, що я хочу, щоб вони були єдині. Я хочу, щоб вони любили один одного, як я вас полюбив всіх. І в моєму царстві немає конфесій. Там всі діти Божі. І знаєте, коли Нікодим, священник того часу, прийшов до Христа, Христос йому сказав: треба народитися згори. Що таке народитися згори? Це народитися, це визнати своє безсилля з боротьбою з гріхами, своєю егоїстичною натурою, з похіттю і так далі. Це треба визнати, сказати: Господь, я не справляюсь, допоможи мені, війди в моє, я віддаю це життя, яке ти дав мені, я тобі довіряю назад його. Знаєте, Господь, Він нам довіряє. Знаєте, я вам скажу, те, що в нас, в людей, є вибір, це велика довіра. Бог ризикував. Згідні зі мною? Бог просто ризикував. Він просто довірив нам право вибору. Ми маємо право вибирати між злом і добром. І це велика довіра Бога. То чому ми, люди, не можемо довіритись нашому Творцю, який знає, як гідно прожити на цій землі? Чому ми не прислухаємося до нього? І всі проблеми на землі тільки тому, що люди не прислухаються до нього. Люди шукають свого. Люди обдурені сатаною, який дурить їх, краде в них, все краде. Він прийшов, щоб вбити, погубити, вкрасти. Він брехун, і він батько брехні, розумієте? Тому йому це гарно вдається. На жаль, на жаль. Ось, я теж був обдурений до 20 років. Але в 20 років я прочитав Новий Заповіт повністю від початку до кінця. В 20 років тільки прочитав його, і я зрозумів. Рома, ти не християнин. Ти просто виконував якісь обряди, але ти не був ніколи християнином. Ти навіть не намагався ним стати. Тому в мене був вибір. Або ним стати, ставати, або далі жити так, як я жив, в гріху. Слава Богу, я прийняв рішення, яке перемінило повністю моє життя, і я бачу в цьому рішенні велике благословіння. І десь ділюсь з вами цим благословінням, яке я зрозумів. І про єдність, рідненькі. Дивіться, коли ви прочитаєте Новий Заповіт, я звертаюсь до всіх конфесій: православних, католиків, римо-католиків, євангелістів. Я вам скажу так, от за останній місяць я був на службі Божій в католицькій церкві, я був в православній церкві, і я був в євангельській церкві. І знаєте, що я вам скажу? Я всюди получив задоволення. Я смачно поїв духовну їжу. І ні в одній церкві я не чув, щоб вчать робити зло. Но, на жаль, я чую від деяких священиків, пасторів, священики обзивають євангельські церкви сектантами. Пастора, чую, говорять, та то все мертве і так далі. Ну, я їх поправляю всіх, я кажу, не всі. В кожній конфесії є мертві християни, є сектанти, є живі. Що таке секта? На мою думку. На мою думку, секта. Неважливо, в яку ти конфесію ходиш. Но якщо ти залежний від матюків, ти не можеш відмовитись від матюків, ти в секті матюків. І якщо ти не можеш відмовитись від куріння, ти в секті курців. Це секта. Конкретна секта, де ти платиш гроші і вбиваєш своє здоров'я. Це сама настояща секта. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Так само електронки, айкоси – це все секта. І якщо ти це вживаєш, ти в секті. Чи це блуд, коли ти зраджуєш дружині. Ти можеш ходити чи в православну церкву, чи в євангельську, чи в католицьку. Но зраджуєш дружині, ну, ти в секті блудників. От і все. Секта є алкоголіків. Ти не можеш без алкоголю жити. Ну, ти в секті. Ну, треба це визнати. І якщо ти вживаєш, я знаю багато знайомих, які ходять до церкви, але вживають наркотики. Ну, але вони себе називають християнами. Рідненькі, християнами не народжуються, ними стають з прийнятим рішенням. Я хочу, Боже, народитись від Тебе і прожити це життя згідно Твоєї волі. Тому що перед тим, як я прийшов і ти прийшов на цю землю, ми не просилися.
Він оприділив конкретну місію. І Він радить, Він не заставляє. Хоч Він нас всіх людей міг зробити роботами, ми би вірили в нього і все. І служили йому, і в нас би не було вибору. Але це роботи. Це роботи запрограмовані в якійсь програмі. Але він настільки нам довірив, настільки нас любить, що він нам довірив вибір. За нами вибір між добром і злом. І він каже, в тебе є вибір. Я тобі раджу, каже Бог в слові своєму, я тобі раджу, вибери добро, вибери життя зі мною, і ти не пошкодуєш ніколи. Я шкодую тільки про одне, чому не скоріше? Чому в школу мені не прийшли і не розказали про сенс життя, в чому сенс життя, що є Бог. Якщо ти будеш порушувати заповіді Божі, ти будеш мати наслідки. Ніхто мені про це не розказав. Тому зараз їду з ветеранами в школу доносити цю істину до дітей. І я не закликаю ні до якої конфесії дітей. Я кажу, я закликаю їх, читайте собі вдома Новий заповіт і практикуйте. І якщо ви будете практикувати, по-перше, ви будете щасливими людьми, такими, як я став. І ви зможете змінити нашу країну. Тому що людина, яка цінує вічне життя, вона не спокуситься на якісь бумажки, і її дуже важко купити. Можна, але дуже важко. А людина, яка дійсно вірить в вічне життя, вона не продасться ні за які гроші, рідненькі. Вічне життя з Богом не продасть ні за які гроші. Тому нам треба у владу живі християни, неважливо якої конфесії взагалі. Тому що, дивіться, давайте розберемо молитву «Отче наш». Молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що у богослів'ї своєму будуть почуті. Отже, не уподобнюйтесь їм, тому що знає Отець ваш, у чому ви маєте потребу, раніше, ніж ви попросите Його. Ви ж моліться так. Отче наш, сущий на небесах. Дивіться, в нас є один Тато Небесний, всіх, всіх людей. І якщо б це люди, не просто знання було в людей, а пізнання цього, так як в мене було в 20 років, я зрозумів, що всі люди – це мої брати і сестри. А як ти братам і сестрам можеш зробити зло? Ти вже як мінімум зла не робиш. Про любов, то, звісно, треба рости, щоб любити, в цьому треба рости. А вже принаймні, коли ти приходить це розуміння, що всі брати і сестри на землі, то тобі зла точно не хочеться робити своїм рідним. Дивіться далі. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Розумієте, призначення кожної людини дозволити Богу проявити себе через тебе. Щоб дивлячись на твоє життя, люди побачили Його, Його любов, Його доброту.
Вот ціль людини. Явити Його, прославити Його ім'я, не моє ім'я. Я, наприклад, знаю, хто я без нього був. І я це пам'ятаю і буду пам'ятати до кінця своїх днів. Грішник з грішників. Я тільки вмів робити зло, зло і зло. Но коли я захотів змінити своє життя, я так і сказав: Боже, якщо ти є живий, реальний, ти бачиш, я не справляюсь в цьому житті. Я нещасний в цьому житті. Я не знаю, в чому сенс життя. Но я би так хотів знати. Я би так хотів виконати ту місію, для якої ти мене створив. Відкрийся мені. Це була щира молитва, і він відкрився, він торкнувся. І коли він торкається, ти це ні з чим не перепутаєш. Це така любов, це такий мир приходить на серце. В тебе сльози не капають, в тебе вони бризгають з очей. Від присутності, від любові Божої до мене, грішного. Як я зрозумів, що в мене є тато. Він мій татко небесний, в першу чергу. Але він працює Богом всемогутнім, мій тато. Ось. Тому дивіться далі, пороздумуємо. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Божа воля. На небі, рідненькі, нема ніяких конфесій. Там нема православних, католиків, римо-католиків, євангелістів, баптистів. Там немає. Там всі діти Божі, зрозумійте це. І Божа воля, щоб так було на землі. Щоб так було на землі. Так, вже настільки воно є православні, є католики, є протестанти, євангелісти, баптисти і так далі. Ну, там багато течій. Ну, вже як є, так є. Не час тепер зараз там щось доказувати, щось один одного кудись перетягувати. Та не в цьому призначення християнина. Наше призначення всіх християн, православних, католиків, євангелістів. Послухайте наше призначення. Нехай прийде царство Твоє. Чуєте? Не царство православних, не царство католиків, не царство протестантів, а царство Його. А що таке Його царство? Це любов. Це люби ближнього. Як Ісус сказав, любіть один одного, як я вас полюбив. І коли побачить світ, що ви любите, християни, один одного, а не ненавидите, тому і підтягнуться всі. І мусульмани підтягнуться в християнство, і всі, тому що це істинна віра. І далі. Хай царство і буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. На рахунок прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, це буде наступне відео. Я вам розкажу історію свого життя, де я не міг простити одну людину. Але Бог мене навчив через одну людину, Микола, який 35 років був На той момент паралізований, і він рухав тільки кісточкою. Я думав, що я йому допомагаю, а насправді він так поміг мені змінитися. І я цю історію запишу в іншому відео. Все, рідненькі, будьте єдині, каже Господь, так як я, так як єдині Отець, Син і Дух Святий. Ми одною кров'ю викуплені. Православні, я питаюсь, ви чиєю кров'ю викуплені з пекла? Ісуса Христа. Католики, ви чиєю кров'ю викуплені? Ісуса Христа. Протестанти, ви чиєю кров'ю викуплені для вічного життя? Кров'ю Ісуса Христа. Так що ми одної крові, рідненькі, і настав час всім об'єднатися, не обзивати, а дійсно виходити з тих сект, про які я вам сказав. А всі церкви благословені, і будьте в своїх конфесіях живими християнами і практикуючими. І тоді зміниться вся наша Україна, побачите. Тому що ми маємо те, що ми маємо, при владі я маю на увазі. Тому що мало там живих християн, там більшість мертвих. Тому ми маємо корупцію, ми маємо те, що ми маємо, і хай Господь нас помилує. І я прошу Бога кожен день, щоб Господь привів у владу живих християн. Я не збираюсь владу, я знаю своє призначення. Моє призначення я знаю, я владу не збираюсь іти, але я знаю і прошу в Бога, що є в Бога люди, які зможуть, і в мене є такі навіть знайомі ветерани, які втратили ноги. Оце достойні люди, які би прийшли в політику. І я вірю, іменно вони зможуть зламати хребет цій корупції. Ну, більше в мене варіантів нема, кандидат. Але знаєте, що шкода? Ніхто за них не проголосує. От в чому біда. Знов вийдуть популісти, знов будуть розказувати різні басні, а народ буде їсти оцю лапшу і знов голосувати за тих, хто гарно говорить. Рідненькі, прийшов час нам вже не об'єднатися і дивитися на все життя людини, а не на лозунги. Як людина жила, що вона робила, по ділам. Я вірю, що наступні вибори, народ України, ви будете вибирати людей по ділам, а не по словам. Обняв, всіх люблю, благословляю. Хай Господь вам відкривається. Читайте Його Слово, живе і діяльне, яке змінює, яке надихає, чесно. Я сьогодні в 6 ранку встав, Бог мені так проговорив, але це моє особисте, ділитись з ним не буду. Але от поділився з тим, що мені Господь сказав сьогодні поділитись про єдність. Єдність. Я вірю ще в це, рідненькі, що єдність тіла Христового Воно дасть таку силу Божу і славу Божу ми побачимо, що це буде як цунамі. Цунамі Царства Божого знесе всю нечисть з нашої країни. Но потрібно об'єднатися тілу Христовому. Православні, католики, протестанти, євангелісти, всі християни. Нас один Бог. Настав час єднатися, поважати один одного, любити один одного, а в другорядному бути розважливі, шукати, що нас об'єднує, а не що роз'єднує. А диявол все робить, щоб нас роз'єднати, християн. Але давайте будемо єдині, бо в Царстві Божому немає конфесій, запам'ятайте. Там є живі діти Божі, які люблять Бога, які шукають Бога, які шукають Його волю, які виконують Його волю на цій землі, не словами, а ділами, які йдуть і роблять те, що Він їм говорить робити. Ось. Тому їду зараз з ветеранами, буду ділитись з дітьми, і ветерани будуть говорити до дітей, щоб дітки наші цінували цю жертву, не забували. Ось, і тоді я вірю, що воно проросте, це слово, і буде пробудження на Україні. Тому що хто не читає Біблію, він завжди буде оце, скільки мені пише, а ти хто? Ти якої конфесії? Бе-бе-бе-бе-бе. Я кажу, друже, рідненький, ти Біблію читав хоч раз? Ні, але він мені вказує, коротше, що я сектант. <laughs> Коли ти читаєш Слово Боже, ти ні в яку ніколи секту не попадеш, бо тут є все, Господь всі підсказки дає, де секта, де не секта. Я, наприклад, зразу можу оприділити, де секта, де не секта. Тому що де Дух Божий, там свобода. Коли я бачу, що в церкві відбувається свобода, звільнення, значить, це жива церква. А коли нема цього, якісь тільки лозунги, значить, треба каятись і кликати, щоб Дух Божий вернувся і почав звільняти людей від залежностей і робити свою роботу, яку він робить. Тому, рідненькі, будьмо уважні, слідкуємо за собою, вникаємо в слово і в себе, і займаємося цим постійно. І тому давайте не будемо мертвими християнами. Настав час любити Бога всім серцем, всім розумом, всією силою, тому що Він сотворив нас, і нам треба довіритись Йому. І якщо українці довіряться Йому, ой, буде велика, велика слава Божа на Україні. Все, обняв вас всіх, люблю і благословляю.